Доброго дня. Загальний розклад. Хто вам шкодить? Жінка, яка вважає себе самодостатньою. Жінка, яка бажає, щоб ви не жили в щасті, радості, благополуччі, достатку. Жінка, яка бажає вами маніпулювати. Яка бажає підкорення вашого. В декого жінка з близького вашого оточення. Невдоволена саме ситуацією, тому що вона не може керувати вами. В декого чоловік з минулого, який би бажав емоційно проявлятися, який в минулому розбив вам серце. Розбив вам серце не тільки по відношенню до взаємодії, можливо, декого навіть кохання, а й по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. І за даної людини ви втратили роботу, ви втратили саме ту стабільність фінансову, яку ви мали. На даний момент суд вищих сил відбувся саме по відношенню до даних людей. Ну, говорять, що ви отримаєте свою самодостатність, тобто ви отримаєте те, що ви втратили по діянням даних людей. Жінки, яка маніпулювала, яка підкорювала, яка негативно магічно впливала ритуалами, магічними роботами і не давала вам жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Працювала не лише на вас, але й на партнерство, тобто на вашу пару, на вашу родину. Ну, більше говориться на вашу пару. Щоб вона могла маніпулювати і вказувати, як вам жити, як вам бути. Бути щасливою чи ні, жити в щасті, радості, благополуччі, достатку чи ні. Стяги, крадники, енергія, зовнішність, фінансовий канал і чоловік, який зрадив і розбив вам серце. Саме над даними людьми відбувся вищий суд. Ну, вам говорять, ви самодостатня людина. Вам шкодили. Над даними людьми вже відбувся вищий суд. Ви самодостатня людина і ви повинні активно проявлятися. Будьте в спокої. На даний момент янгол-охоронець і вищі сили оберігають вас. Ви під захистом. Вони чують ваші прохання і вашу молитву. Хто вам шкодить? Шкодив також, був іще чоловік, дорослий чоловік. Ну, говорять, що дана ситуація закінчена, поставлено крапку. Він боровся тривалий час, щоб втримати ту стабільність, яку він мав. Але ситуація кардинально змінилася по правосуддю. Тобто він не досяг результату по відношенню до вас, тому що він Не очікував, що у вас такий захист. І тому він залишився ні з чим. От саме от дана людина, хто вам шкодить, тому що це саме ті люди, які вже були в минулому. А це от нещодавно. Ну, говорять, ви все одно перемогли. Тому якщо ви думаєте на даний момент і знаходитеся в сумнівах, дехто, можливо, і страх переповнює по відношенню до негативних маніпуляцій магічних, то відсікайте, не потрібно вже думати, ви перемогли. І з часом кардинально зміниться ситуація. Ви досягнете результативності. Результат, успіх буде повертатися до вас, тобто буде відновлювати ситуація, нове починання, повернеться енергія, наповнення, ресурсний стан. Ну і надалі вже фінансові зміни відбудуться. І ви досягнете того, чого бажаєте. Ну, якщо є запит по відношенню до особистого життя, в ваше життя війде саме той партнер, з яким ви зможете досягнути результативності. То обнуляйте сумніви і страх, пропрацьовуйте. Дякую.